Друзі, вітаю! Іноді в мене є бажання комусь щось передати. Я знаю точно, що серед моєї аудиторії є людина, якій варто це почути. Можливо, навіть не одна людина. Це знак долі для вас. Неважливо, коли ви мене дивитесь сьогодні, завтра, через рік. Якщо ви натрапили на це відео, Всесвіт хоче вам щось сказати. Я витягну карту та дам вам свою інтерпретацію, друзі. Тож, якщо ви відчуваєте, що це передбачення для вас, будьте уважні зараз. Король кубків. Всесвіт вам хоче сказати, що людина, це може бути, до речі, людина знаку води, рак, скорпіон або рибки, це буде чоловік. Ця людина з'явиться в вашому житті, або вона вже присутня в вашому житті, і вона для вас буде важливою в цей період, який ви мене дивитесь. Це може бути, до речі, лікар. Якщо це лікар, то вам дадуть гарну допомогу. Так само, якщо це психотерапевт, тому що це людина, яка вміє вас слухати. Це також може бути порада карти. Зверніться до спеціаліста, вам там обов'язково допоможуть. Якщо це не про здоров'я, то ця людина, цей король чаш, він зазвичай достатньо емоційний, емпатичний. Це людина, яка вас підтримує, вислухає, і це дуже гарно для, наприклад, особистих стосунків також. А якщо це фігура батька або інша фігура чоловіка, який вас старше та може вам чимось допомогти, то це теж дуже-дуже гарний знак. Якщо це не людина в вашому житті, тоді це якості. Особливо, якщо ви чоловік, який мене дивитесь, знаєте, що ця карта вам підказує: проявіть свою чуйність, проявіть свою емпатію, не бійтесь показати свої почуття. Це принесе вам тільки плюс. Що ж, це був знак долі для вас, друзі. До речі, звертайтеся за персональними передбаченнями, я беру не більше, ніж 5 людей на день. А також підтримуйте мене лайком, коментарем, вподобайкою. Я завжди вам рада. Побачимось, друзі!